Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Сьогодні до вашої уваги маємо легендарного чотириста п'ятдесятого штіля, друзі. Ви знаєте, я його зважив, важить дев'ять з гачком кілограм. Нелегка зараза. Отаке. Бувало в мене таке в ремонті. Причина така, що пила має провали, друзі. Ну, тут є обмежувачі, як бачимо. Давайте я його зараз переставлю, щоб було зручніше все видно. Нічого нікому не мішало. Значить, дивіться. Зараз я то заберу. Що у нас виглядає? В всіх штілях бачите таких серйозних і несерйозних, п'ятдесят п'ятих, і там двісті п'ятдесятих, чотириста п'ятдесятих і так далі. Бачите, є обмежувачі, які не дають крутитися до цього. От. Ну, звичайно, обмежувачів вже нема, бо я їх усунув. І все. Якось так, бачите. Елючка і ашечка мала обмежувач. То все буде регулюватися. Пізніше, після чистки карбюратора, жикльорчик, друзі, є, бачимо. Все так само, як звикло, як в штілях. Ось таке от. Є жикльорчик. Ось, давайте ще ту сторону подивимося. Зараз не тою викруткою. Перепрошую. Що тут у нас є? Зараз глянемо. Фільтр тут повітряний, стоїть вже паперовий. Він вже трошки брудний тут. Треба то все гарно вимити, почистити і видути буде. Тепер дивимося, що ми бачимо тут. Сіточка. Ніби бруду як такого не видно, але візуально щось та й може бути. Є мікро такі брудики. Їх так чітко не видно, але під лупу видно. Зараз своє око витру добре. Ні, є бруд, друзі, є. І воно свою погоду робить. Зараз я вам покажу точніше. Вимушені то все почистити. І буде все добре. Дивіться. Бачите, гляньте. Є бруд, а то достатньо, щоб десь воно попадало. І все, не знаю, світиться. Ви знаєте, якщо подивитись на світло, зараз навіть вам буде видно, гляньте. Бачите, там нічого не просвітлюється. О, все, повна кака. Вже забруднений і тому подібне.
В тому випадку все розкручуємо. Жикльорчики наші, елючки, шмелючки. Тоді все будемо регулювати. <clears throat> Так. Ашечка. Скільки там на обмежувач є, але... Йдемо викручуємо то все, щоб воно було, бо поставили ці обмежувачі і навіть нічого не відкоректуєш, не відрегулюєш. Недавно також людина прийшла з двісті одинадцятим штілем, я був в селі. Дивиться, каже, щось не набирає оберти, а суміш багата. І забіднити неможливо, друзі. Ну і що ти зробиш? Хоч ти плач. І все. Зараз. Так, беремо нашу викрутку, викрутку чарівну. І будемо її відкручувати жикльорчик. О, є гарно. Надає в'ється річенька, як шкло вона біжить, біжить. Чи чиста, як шкло, ну менше з тим. Тай-дай-на-на, на-най-на-на, на-най-на-на, на-на. Там газульку так чіпати не здало, той трос газу, тут так стопорне кільце дурдом. Коротше, ну що зробиш, будемо то чіпати. Пінцет, якась легенька викрутка, заклацочка і вперед. Дивимося на жикльорчик, зараз, друзі, глянемо, якого він у нас є діаметру. Тобто мало би щось писати на ньому. Дивимося, він же у нас чистий з торця. То у нас є сорок два, друзі. Пила у нас об'ємом двигуна сорок чотири, вроді би, і п'ять чи шість. Я вам скажу, <clears throat> для дому, для багатого кошення вже досить хватає її. Я думаю, з брендових кос при великих об'ємах, хто косить від, починаючи від сорока п'яти кубів, то рахується такий м, більший середняк вже, або навіть, будемо так говорити, професійна пила. Середняк у нас буде двісті п'ятдесят. триста п'ятдесят подібна до двісті п'ятдесятої. Зараз перепрошую. До двісті п'ятдесятої, але вона вже має редуктор там грубший. Теж отакі пластмаси, оті от зверху вібраційні, антивібраційні. І вона вже там на шість тисяч дорожча, напевно. Отаке, тому, як правило, беруть люди двісті п'ятдесят, який на нинішній час коштує п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень. Ну там, може, з плюсом ще, залежить, коли в який час і де в якому магазині бралося, хто як здер.
Але цілком там та сорокакубова пила з копієчкою, перепрошую, коса. І вона вже собі теж працює. Ну, на мої об'єми, чесно кажучи, не менше чотириста п'ятдесятого мені треба брати. Ще розглядав п'ятсот сорок п'яту Хусварну ер ікс. Не попутайте з кущорізами, бо кущорізи трошки інші. Кущорізи вже мають інакший трошечки кут редуктора. Більш штанга коротша. Е, до речі, давайте поміряємо штангу. Зараз ви мене просто не бачите, але ми зараз, я вам скажу, скільки вона має. Опа! Від мотора чи разом з мотором пробувати. Так, метр шістдесят чотири. А тут штанга на китайцю, зараз вам скажу, скільки буде мати. Метр п'ятдесят, метр шістдесят, там десь метр сімдесят. Якщо від краю мотора до краю редуктора, китайська пила буде десь на п'ять сантиметрів довше. От. В принципі, розмах, амплітуда косіння буде приблизно така сама. От і все. Так що, така ситуація. Зараз ми то все діло будемо збирати. Все, приїхали. Треба йти в кладовочку за псикалкою другою. Ну, нам ще і вистачило, можна сказати. Зараз піду. Так. Голку не піднімай. Видуває. Десь все ж таки, друзі, бруд попав. Здалека отвори. Значить, що там у нас за карбюратор стоїть? Ой, так, так. Друзі, легендарна зама. Зама, зама. І це приємно. Так, жикльорчик закручую. Давайте я її вже зберу і будемо разом запускати. Подивимося, що в нас з того взагалі вийшло. Чи буде вона робити, не буде. От і все. От показую від початку і до кінця, як нам вийде. Щоб ви не думали, що я десь там поза камерою щось робив, не робив, поки там мордувався, аж тоді вже. Будемо разом запускати і буде все добре. Подивимося, як воно буде в реалії. Що, друзі, пробуємо запускати. Вроді би праймер прокачується. Менш-більш нормально. Я знаю, зараз подивимося. Бензин є.
Щось смокче там. О, пішла жара. Ну, то ж зама. Може, мало бензи. О, пішло на кінець-то. Затягнула клапан форсунка лялечка. Голочка лялечка. Значить, воно і пішло. Будемо газульку тут робити. Зараз я ще нею попробую покосити. То взагалі бомба буде. Фільтр я ще почищу. Ми зараз її запускаємо. Все. Включили запалювання. А, підсос ще не вставив, зараза. Зараз, де він там є? Треба втрафити в нього. Так, де там та плоскість є? Зараз, зараз. Так, дивимося, де воно там у нас. Все, підсос виключений. Все гарно, бачите, ергономічно німці нічого лишнього не роблять. Раз підсос перевів, праймером підкачав, запалення включив. Ну що, з Богом, друзі, поїхали, фаєчку поставив, відпили, бо тут голі дроти були. Пробуємо. Ну, компресія бомба. Я вам скажу, та коса попрацювала немало. Тут вже все витерте на ній. Дуже чітко, гарно дергається. Зараз пробуємо, що ми її там надергаємо. Опа, сюди, так. Щось ще нічого не запускається. Да. А ти казав. Ні одного, перепрошую, вздоха нема. Навіть. Так, сюди виключаєте, сюди має включатися. Сюди виклав. Вклав. Треба ще дивитися, чи є іскра. Його питання. Ні, ну прокачка йде гарно. До карбюратора зауважень нема. Попробуємо, що вона скаже далі. Коротше, пробиває, друзі, на двір. Угу. То мені не подобається. То мені не подобається. А ну зараз я файку скину. Я знаю, що вона пробиває. Ну, там мокро є. Так, ще треба її. Ну, подивимося, чи якась іскра б'є хоч.
Бачите? Іде іскра, а толку нема. Таке моцне, але поки що нічого не йде. Коротше, як в тому фільмі. Дорогая Екатерина Матвеевна, небольшая заминка. І все. Ну, перепрошую за іноземну, але я процитував з фільму. Так що вибачайте. Фу, фу, гидка мова. Давайте зараз. Зараз роблю і будемо дивитися, що там було. Так, друзі, перевірив, свічка мертвяк. <clears throat> Ну, файку зробив вже, твою ерунду викинув вже. Там, коротше, з дроту тут другу поставив, то, щоб, щоб не шило. Повимивав то все, дивіться, бачите, о. Навіть не дихає, я її промив. Ноль. Добре, їдемо далі. Пробуємо запускати, я не знаю, підсос я не даю, там вже бензин і так багато. Вона би повинна була би там схопити якось, ні? Сюди. Маю надію, ніде не буде там шити. Ви бачите? От що свічка робить, робоча. Так, чому вона заглохла? Питання. Давайте подивимося, друзі. Ну, тут вже зараз бензинчика. Тут не дуже так, але ще щось там є. Переводимо підсосінг. Поїхали, пробуємо. Нема ніц. Якась напасть. Вже не шиє. Що таке? Добре. Дивимося до карбюратора ще. Схопила і заглохла. Може, йому забагато відкрутив. Штілі не так, як хусварни, вони не люблять дуже багато відкручувати. Закриваємо повністю, друзі, гвинти. <clears throat> На основі того, щоб переконатися, що не буде поступати бензин. І якщо є надлишковий тут в камері згоряння, в циліндрі, щоб його продуло і вона завелася, там заглохла, наприклад. Аж тоді я відкрию гвинти, якщо вона нам зараз схопить. Попробуємо таку маніпуляцію, яку я люблю також е, застосовувати в свій час і часто. Таке поїхали. Повний ноль. Навіть не дихає. Угу. Підсос. Але ж схопила, слухайте, і завелась. А ви казали, от тобі й штіль. Що думаєте, так во раз-два все зробити? О, ні. Ну все, знаєте, язиком робиться скоро і файно. А тут треба побавитись, але якийсь признак життя, так би мовити, пішов.
Качає, чмиргає. Зараз подивимося. Трошки відкрутимо. На півтора там елючку і ашечку. Підсос. Може тобі ще бензин влити? Бракнуло тобі, ні? Та є якась там бензина плаває. О, пішло. О, тепер пішло. Ох, пішло гарно. Засмоктало тепер. Ну що, пробуємо. Надіюсь, піде щось там. А вона... Що вона робить? Провал є. Значить, можна сказати, що не поступає паливо, ну, іншими словами, паливо, фільтр не є забитий, паливний в баку, но є провал і не хоче слухатися. Тобто їй на даний момент мало палива поступає в карбюратор. А точніше з карбюратора в циліндр. Тобто одне з другим зв'язано. Давайте ще раз запустимо її.
Отак виглядає. Бачите, зараз будемо дивитися, чому їй мало палива. <clears throat> Хоча, чесно кажучи, вона і не дуже реагує на налаштування гвинтів відкручування. То говорить про те, що може бути додатково також ще підсмоктування повітря. І, як говориться, то кіно може не завершитися зараз нам, а то ще може бути, так би мовити, друга серія. О, таке, бо тому що воно може бути довшим. Тому треба відкручувати і дивитись, в чому справа. Ще раз до бачка треба лізти, дивитись, ну але бензин так валив з трубочки, з фільтра капітально, а от провал є. Де є собака зарита, в районі двигуна швидше всього. Прийдеться щось та й розбирати і дивитися. Бачите, завелося все, але є провальчик. Ще разочок. Добре, давайте так роздумаємо ще. Якщо би був якийсь підсос повітря, такий негарний, вона би не заводилася, правда? От. Швидше всього, я би так казав, що тут е- ельочка не робоча в карбюраторі. І швидше всього, що буде потрібно тут карбюратор. Він то завівся, працює, а от елька не реагує, яка відповідає, друзі, за малі оберти і за середні. Тобто малі, середні, малі, тобто які мають, тобто в холостий входять. Вона собі працює, але коли ми забагачуємо, вона не слухається і не має е, більшої подачі палива, вона не відкриває. А ашка того не зробить, тому що за це відповідає Ельочка. І все, десь там щось вона може і зробить, але... Давайте я ще, то я вже її відкрутив таки порядно. Давайте ще ту Ельку відкрутимо, скільки її відкручувати там. Треба було ще перевіряти файно це все, бачите. Зараз заведу, трошки закрутив. Зараз. Задусив, як говориться, включаєш, даєш газу, вона дуситься. Все. Нема. Що говорить нам це, друзі? Що вона дуситься? Ще може бути вихлопна труба. Ну, але і вона може, може бути вікно випускне забите. Також, що вона не пускає. Тобто причин декілька може бути. Одним словом, треба діда розбирати <laughs> і дивитися. Не вийшло малою кров'ю.
<laughs> Треба буде розібрати більше то все робити. Що зробиш, але ж треба її запустити. Вона хоч бідна нещасна пошарпана. Але я думаю, що ми її ще життям зробимо. Як ви говорите? Поїде вона чи ні, ага? Так що якось так. Добре, друзі, давайте тоді все. На тому кіно буде закінчене, буде друга серія, напевно. Частина номер два по штілю чотириста п'ятдесят. Тому думаю, що вам буде цікаво. Ну, напевно, все. До нових зустрічей і всім всього найкращого. Будьте здорові. Тримайтеся всі. Всього доброго.